До редакції «Прихиста» за допомогою звернувся мешканець Нікополя Дмитро. У його будинку та кількох сусідніх вимкнули газопостачання. Причиною таких дій, кажуть у газовій службі, стали технічні роботи.
Вчора повісили е, оголошення, що будуть виключати газ на цілих три дня. Сьогодні приїхали, перекрили повністю газ. Э, Ну, как бы, у нас многодетная семья, мы проживаем, как бы нам приготовить, или что у нас нет воды сейчас, нет газа. Завтра электричество отключат, вообще ничего не будет.
Жителі хвилюються, адже багато власників квартир виїхали з міста, і через це газопостачання може бути перекрито остаточно.
Дзвонили до горисполкому, дзвонили до служби газу, то есть поясняють, що у нас ремонтні роботи.
Ми спробували зв'язатися з службою газу напряму та отримати коментар. Але додзвонитися на контактний телефон не вдалося.
Е, Можете якось е, прокоментувати цю ситуацію, тому що мешканці
Так. Ми з журналістами не спілкуємось. Можу надати вам телефон для ЗМІ саме у компанії, від компанії «Європетрольгаз» для спілкування із журналістами.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Я дзвоню вам не стосовно питання доставки газу, я дзвоню вам як е, журналіст з міста Нікополь.
Так, дякуємо.
А
Хвилину, будь ласка. Дякую за очікування. Запишіть, будь ласка, контактний номер телефону для засобів масової інформації.
Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
З власних джерел нам стало відомо, що газопостачання в цьому будинку має бути відновлено протягом трьох днів.